Стати на військовий облік можна буде без відвідування ТЦК та проходження військово-лікарської комісії. Народні депутати у першому читанні ухвалили законопроект, яким спрощується процедура першої реєстрації призовників. Зараз не всі юнаки призовного віку мають можливість особисто прибути до територіальних центрів комплектування, пояснюють у Міністерстві оборони. Тому тим, хто перебуває за кордоном на тимчасово окупованих територіях чи там, де тривають активні бойові дії, з'явиться можливість уперше стати на військовий облік за допомогою додатка «Резерв Плюс». Це стосується хлопців від 17 до 25 років. Автори законопроекту обіцяють прозорість процедури без бюрократії та черг.
Громадяни зможуть подавати всі свої дані на взяття на облік без відвідування ТЦК та СП. Це буде прозоро і ефективно, тому що дані будуть оброблятися автоматично через обміни з реєстрами та передаватися до Міністерства оборони у захищеній формі. Кожен громадянин отримає підтвердження про взяття на облік, а у разі необхідності – інструкції щодо подальших дій.